Всім привіт! Зразу попереджаю, кого не цікавить тема Т Ц К, просто далі не дивіться, то мені там пишуть, ай же надоїло, ай же надокучив. Я розумію, багатьох, як то сказати, абсолютно то не чіпляє. І дуже воно, е, як то зручно, коли там, допустим, пенсіонер чи інвалід, але і багатьох то цікавить. Так що поважайте тих людей, кого цікавить. Якщо вас то не цікавить, просто не дивіться те відео. А далеко не кожна людина тако буде виставляти оригінали своїх документів, як, як то роблю я, і ділитися певним досвідом, який коштує часу, грошей і нервів. Отака ситуація. Щойно я з Т Ц К. Слава Богу, дали мені отстрочку на, на підставі закону того, що я й надіявся. Но є отстрочка, но нема спокою. А чого? А того, що я на всякий случай е, зробив витяг, е, як його, а і забув, як воно називається в тому закладі, ем, де воно називається? Ага. Тут пише. В ЦНАПі. О! Оце зробив витяг в ЦНАПі. І що ви тут замітили? Бачили, що ви замітили? Фамілія не та. Нема нічого дивного, я колись міняв фамілію, але потім поміняв знову на, на свою. І чогось воно зависло до сих пор в резерві плюс, оставило мене Данилюком. Треба буде ходити доказувати, що я такий, а не такий. Е, от така ситуація. От. Друга ситуація. Ще з тим, з тим документом ще треба йти, щоб вліпили штрих-код в воєнний білет. І ще, щоб дали подібний витяг тільки воєнкоматовський, ну, ТЦКшний. Кажуть, що е, в ЦНАПі е, не завжди підтягує ті дані, що насправді є в воєнкоматі. Ну, отака фігня. А ще що хочу сказати, бачите, до дванадцятого нуль восьмого. Всього-навсього. Сьогодні в нас шістнадцяте нуль сьоме. Менше як на місяць в мене виходить відстрочка. А потім кажу, що? А потім, каже, самі не знаємо, що. Приходь, каже, числа дев'ятого, десятого, може будемо знати, що. От такі чудеса, можливо, комусь пригодиться така історія. Думаю, що отстрочникам ще не пізно йти і далі робити відстрочки, тільки як воно буде вже працювати, то ніхто не знає. Я питав у воєнкоматі, кажу, ті, хто не встигли прийти, каже, ми нічого не знаємо. Хай приходять, будемо бачити, що буде. Отака ситуація. Все, бувайте здоровенькі, з вас лайки, репости. Е, що там ще? Коротше, все. Ох, тікає, бачите, не хоче позірувати бумажка. Бувайте здоровенькі, будуть ще новини, буду знімати, розказувати. Всього вам хорошого.